Поки чимчикую до таксі, хочу вас навчити цікавим конструкціям, коли ви хочете виразити своє бажання. Бо французькою мовою це можна зробити через таке, знаєте, демонстративне, суб'єктивне, авторитарне «я хочу». Це дієслово vouloir в інфінітиві, хотіти, vouloir, vouloir. І в présent, в теперішньому часі, це буде форма на je, je veux, губки, е, je veux, je veux, je veux manger. Це те, що я хочу зараз, прям хочу. Je veux manger, je veux partir quelque part. Я кудись хочу поїхати. Тепер увага! Коли ви хочете бути менш авторитарним, таким, знаєте, і більш чутливим, естетичним, таким, знаєте, дипломатичним, то ви дієслово vouloir змінюєте на форму conditionnel. Отут залишаю вам, до речі, va te faire conjuguer – це помічник у відмінюванні. Va te faire conjuguer. І ви відмінюєте в conditionnel. І форма буде вже не je veux, а je voudrais. Je voudrais, до речі, синонім є j'aimerais, я б хотіла. Je voudrais manger, je voudrais aller au restaurant, je voudrais te voir, j'aimerais faire un voyage en France. Записали свої приклади, провідміняли і в коментарях написали, як вам міні-урок. А я побігла, parce que je veux manger. Salut!